Вітаю вас, дорогі друзі! Я дуже рада тим, що можу поділитися великим для мене досвідом. А коли ми звершували наше служіння, саме перше служіння це було на сході України. Велика Новосілка – це живопис, живописне місце, там дуже красиво, гарно. І, на жаль, зараз це місце на окупованій території, прифронтове місце. Але ми пам'ятаємо, далі, будь ласка, наступний слайд. Це перше місце служіння наше, як я вже казала, тому воно, воно найулюбленіше наше, тому що там залишились наші друзі, яких ми вимолили у Бога. <laughs> Наступний слайд, будь ласка. Це сім'я Рикунових. Тобто, коли ми почали це служіння наше в, Новос... в місті Новосілка, то там було десять бабусь. І ми молили Бога, щоб він нам подарував молодь. І це так і здійснилось, бо подарував нам цю сім'ю чудову, як, за яку ми їли, свідчили, працювали, вони нас надихали дуже, вони підприємці і дуже допомагали церкві в той час. А, на жаль, зараз вони так, також залишились там, в тому ж місці, і свідомо залишились там, тому що зараз там ще є люди, які залишились, і дуже є велика потреба в допомозі їм. І вони, як е, три адвентиста, свідчать там. Е, Вони живуть в підвалі, там проводять служіння щосуботи і щодня свідчать Богу, про Бога своїм друзям, сусідам, які там залишилися. Вони мали велику потребу в одязі, в продуктах харчування, в ковдрах. І ми знаємо про це і молилися, і Бог нам давав таку можливість, що мій чоловік Сергій зміг поїхати туди, щоб підтримати цю дорогу для нас сім'ю. Але був великий ризик, тому що ми знаємо, що там зараз обстріли великі і дуже небезпечний шлях тоді туди пролягає. То, думаю, то ми підготувалися. Чоловік мій взяв з собою бронежилет <laughs> спеціальний, такі, знаєте, навушники, тобто він підготувався, але я розуміла те, що все це не захистить мого чоловіка, тому що це небезпечний шлях. І я, чесно кажучи, три доби я жила на колінах. І він тільки писав мені, що Харків проїхали, Краматорськ проїхали. Тобто я дуже переживала, як цей шлях проходить. Він казав те, що проїхали Краматорськ, і ми знаємо, що після його, того, як вони проїхали це місто, ракетні були удари. І ще те, що Вони планували в четвер бути там, але чогось там у них не вийшло, і вони змушені були переночувати в Покровській, і тобто трошки затрималися. І я думала, ну чому так? Ми переживали, щоб на суботу вони там не затримались. Але потім тільки я е, зрозуміла це, що Бог захистив, тому що і Іра тоді мені казала, те, що е, цілий, цілий четвер були обстріли. А в п'ятницю раненько вранці вони встигли вигрузити всі продукти, одяг, ковдри, все залишили там, і тільки сфоткались і встигли уїхати, і вже знов почали обстріли. Цікаво для цієї, для, для цієї, душі цієї сім'ї, те, що вони там не тільки перебувають і свідчать, вони продовжують і навчатися навіть простим першим медичним якимось навикам, тому що Іра була пораненою, і її чоловік, який, ну, є біологом звичайним, а Іра вчитель, а син взагалі ще молодий хлопець, тобто він був хірургом для неї, а чоловік анестезіологом, коли вона була пораненою. І витягли осколок, і слава Богу, що рана загоїлася без наслідків. І ми вдячні Богу, що Бог береже цю сім'ю, а, і далі допомог, допоміг чоловіком допомогти їм. А, наступний слайд, будь ласка. Ось фотографія наша спільна. Там буквально вони там, ну, буквально там десять хвилин побули разом, побіймалися. Ми вже п'ятнадцять років, як там не звершимо служіння, за покликанням в інших містах. Ми зараз в Києві звершимо служіння, але вони в нашому серці. І наступний слайд, будь ласка. На, уже коли вони їхали назад, вони заїхали також в місце Горняк, це теж місце нашого служіння на Донеччині. І теж там є бабусі, які залишилися заради служіння своїм сусідам в той теж окупованій території. Я на в закінченні хочу сказати одне, те, що для мене діє обітниця, я бачу, як Бог зберіг мого чоловіка. Дякую Богу, що він повернувся живим, здоровим і неушкодженим, і ті бронежилет навіть не знадобився. І велика обітниця, яка діє в моєму житті. Коли почалась війна, ми теж з сім'єю нікуди не виїжджали, і Бог сказав мені такі слова: «А чи очі Господові на тих, котрі бояться Його і котрі покладаються на Його милосердя, або рятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх». Я бачу, як він, Бог, беріг і нас від смерті, і годував. Ми вдячні Богу і віримо в те, що Він і далі буде берегти своїх дітей, тому що Він вірний своєму слову. Божих вам благословінь!